Ласий острівець. У Київраді метикують, як після євро забудувати місце шведського кемпінгу. Градоначальники на камери обіцяють повернути киянам острів у первісному стані. Ну а за лаштунками проводять конкурс на забудову Труханового острова. Оксана Тупальська дізнавалася, що може вирости на зоні відпочинку.
На Трухановому острові, де впродовж двох тижнів мешкали шведські єврофанати, підведені усі комунікації. Тут є і вода, і світло, та навіть вай-фай для користувачів інтернету. Після від'їзду гостей ця територія може стати добрим місцем для ведення бізнесу. За облаштування острова заплатили скандинави. За дорогу, водогін та сучасні мережі дали три мільярди гривень. Ще й підказували київській владі, що і де будувати, щоб гості не зосталися на острові без зручностей.
Коли ми починали співпрацю з київською владою, вони не зовсім тямили в проекті кемпінгу, і ми перебудовували його комунікацію кілька разів, але зрештою облаштували цей жовто-синій табір і почуваємось в ньому як вдома.
Нині на острові посилена охорона, паркани та шлагбаум. Так опікають шведів, що залишилися. Проте огорожу можуть покинути і після від'їзду фанів. А на місці кемпінгу виросте будмайданчик. Каруселі, поля для гольфу, яхт-клуб та концертний зал. Ось один із проєктів забудови острова, який розглядає столична влада. Природоохоронець Олексій Василюк був свідком конкурсу, на якому близько півсотні архітекторів пропонували, як облаштувати береги.
Зараз, що, що прикро, що зараз триває
Комісія відібрала десять кращих. В усіх заплановано замість пляжу і зони відпочинку звести тут офіси, бізнес-центри та магазини, стверджує Василюк. Перенести на Труханів острів пропонували навіть зоопарк, якому тісно у центрі Києва.
Яхт-клуб – це може бути колектив людей, які плавають на яхтах, а може бути адміністративний будинок, де сидить адміністрація цього яхт-клубу. Навіть якщо це будуть якісь розважальні заклади, швидше за все, це вже не буде дикий пляж на Трухановому острові, це не буде, власне, природа. От. І швидше за все це буде якесь будівництво.
Обурені проектами природоохоронці попросили архітекторів показати точний план території, перебудову якої розглядають на конкурсі.
Така кількість шведських фанів, фактично
Як з'ясувалося, у проекті генплану розвитку Києва землі, де нині живуть фанати, зазначено як міжнародну спортивну школу.
дев'яносто шість гектарів Труханового острова, самих цінних в самому центрі біля озера Бабина, виділили невідомо кому під будівництво цього міжнародного молодіжного центру. Звичайно, що можемо сходити на острів і побачити, що ніякого міжнародного молодіжного центру немає, а власник ділянки є.
Територію острова в оренду приватним власникам міська влада не віддавала, як поки і не давала дозволу на забудову території, запевняє заступник голови ка ем де а Олександр Мазурчак.
Сьогодні немає питання по сумі в об'єкті, наскільки потрібно було зробити.
Та додає, після від'їзду шведських фанатів кемпінг ще два тижні планують здавати турагенціям, які працюють із британськими та французькими фанатами. Проте після євро паркани обіцяють знести.
Будуть розібрані тимчасові споруди, які використовувалися в цьому лагері.
Буде демонтований забір, той, е, огорожа, яка огорожувала цей лагерь, буде приведено повністю зону, і вона буде встановлена як зона відпочинку для киян. Але е, ніякої забудови тут не передбачається.
Щоправда, чиновник не заперечує, конкурс проєктів на забудову Труханового мерія таки проводить, але його результатів ще немає. Відповідно, без дозволів, переконує Мазурчак, жодних будівельних робіт тут не буде. Щоправда, мерія може облаштовувати наметові містечка та проводити на острові фестивалі. Та хоч на все літо залишити шатра із відпочивальниками. Оксана Тупальська, Василь Мартищенко, Денис Перегудов, ТВі.